Про те, чи збивали ми російські літаки саме із Patriot, ми можемо запитати у Юрія Ігната, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Питання пряме: збивали ми російські винищувачі з Patriot чи ні? Можете підтвердити?
А чому ви мені його задаєте? Задайте комусь вищого рангу, <laughs> а не, власне, речнику. Я жартую, звичайно. Я так, бачу інформацію, ви вже все за мене зробили, все прокоментували. Дійсно, це заява в пресі, вона з'являється зараз регулярно, особливо CNN, особливо New York Times, які дійсно цікавляться подіями в Україні, як працює техніка, як працює Patriot, як працюють інші системи. Вони це жваво обговорюють, але, що саме головне, посилаються на анонімні джерела і на якихось високопоставлених чиновників анонімні джерела. Все. Ну, тобто немає офіційних заяв, тому давайте, якщо нехай преса обговорює далі, офіційних заяв щодо цього поки що не було. Будуть, ми одразу повідомимо, одразу намалюємо в нашій інфографіці російські літаки і так далі, так далі. Поки що ми, власне, прокоментували те, що Patriot працює в Україні, те, що він збиває кінжали і так далі, так далі. Поки що, як то кажуть, no comment, так?
Але хтось із чогось таки збивав російські гелікоптери і літаки над Брянщиною. Майже тиждень минув від тих подій. Російські різноманітні медіа, депутати, там, ну, всі, крім Кремля і Міноборони, нарахували от навіть 11 загиблих російських льотчиків, екіпажів гелікоптерів, цих членів екіпажів, і винищувача і бомбардувальника, які були збиті. Тобто там 4 об'єкти щонайменше було збито, 11 вже нарахували некрологів на цю тему. Є імена цих, власне, льотчиків: Денис Якімов, Андрій Подвігін, Віктор Хажайнов. Тобто некрологи вже з фотографіями, з іменами з'явилися, все підтверджено абсолютно. Питання до вас, власне кажучи, таке: чи наслідки цієї операції, чия б вона не була, ми відчуваємо якось? Я маю на увазі, що ця авіагрупа займалася скиданням коригованих авіабомб по наших містах, селищах, по мирному населенню. Відтоді, чи відбуваються такі скидання бомб, кабів, так, на півночі, на сході нашої держави, з того напрямку, так, з Брянщини, чи це припинилося?
<clears throat> Ну, бачите, ви знову ж таки все гарно дійсно донесли, тому що ми теж в ці ж фактично дні, так, коли це щось сталося з російськими пілотами, з російськими літаками, щось вплинуло на їхню діяльність. От, власне, ми коментували, що два вертольоти радіоелектронної боротьби, постановники перешкод, забезпечували От цю ударну групу Су-34, Су-35, які завдавали ударів по нашій території, по північних наших регіонах, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, керованими авіабомбами масою 500 кілограмів, а то й більше. В них є до 1500 можливість запускати ці бомби. Ну, ще є там третій гелікоптер, тобто 5 літальних апаратів загалом того дня за короткий термін під дією якихось чинників упали на російську територію. І там ну, і льотчики, відповідно, теж утилізовані. От, власне, що маємо на сьогоднішній день? Дійсно, вони продовжують завдавати ударів авіабомбами, продовжують це робити по всій лінії фронту. Тактична авіація активна, ну, але, мабуть, льотчики російські і командування їхнє не так зухвало це робить. От, тому що щось їм заважає тепер це робити, можливо, і так далі. Тому атаки не припинилися зрештою. Ми це мусимо розуміти, що тактична авіація буде активна, тим паче і погодні умови, коли дозволяють. Але льотчику, щоб скинути авіабомбу керовано, йому треба як мінімум наблизитись до державного кордону або до лінії бойового зіткнення. І чим ближче він наблизиться до лінії бойового зіткнення, тим він дискомфортніше себе буде почувати, розуміючи, що може щось трапитись. Так? Тому льотчику, щоб скинути авіабомбу, треба піднятися на велику висоту і якомога ближче підлетіти, так, до зони бойових дій. Тоді бомба полетить далі. Якщо він буде це робити не наближаючись, відповідно, бомба буде падати лише на ближніх підступах, так, на лінію фронту.
От втрата 11 льотчиків от, різного рангу, різних, так би мовити, екіпажів і цих вертольотів радіоелектронної боротьби, і бомбардувальника, і винищувача. Наскільки вона чутлива, відчутна для от російських повітряно-космічних сил, скажімо так? Наскільки цей людський потенціал втрачених, підготовлених кадрів можна замінити, і наскільки це росіяни відчувають зараз?
Ну, бачите, в літаках в них, на жаль, потреби такої великої зараз немає, тобто є в них авіація, ну, але Су-34, Су-35, ну, це найновіші літаки, вони коштують десятки мільйонів доларів за одиницю. Це потужна зброя, так, і це відчутна втрата для них. І також і вертольоти, один, якщо цей один, що потім вже підтвердився, так, військово-транспортний вертоліт, то ті два ребовські, так, це теж рідкісна техніка у них, тому що це не просто гелікоптер, який літає, це гелікоптер, який забезпечує роботу цих ударних груп. Тобто він ставить перешкоди, так, вертольот РЕБ, там є спеціальне на ньому обладнання. Таких вертольотів у них не так вже й багато. Ну, за нашими даними, тобто дивилися, що не так багато. Тому втрата це теж таки відчутна для них. Ну і льотний склад, безумовно, льотний склад, льотчика не підготуєш так швидко, да, так швидко.
Як вони готують, щоб стати пілотами, там асами, так стати садистами, це теж треба час для того, щоб підготувати їхні нелюдські якості. Ну тому, безумовно, зухвалість Росії буде, мабуть, все меншою і меншою при бомбардуванні України. І те, що вони виказали про некрологи, там що вони публікують, ну вони зрештою в цей же день ми промоніторили їхні пабліки, визнали, назвали його чорним днем авіації, розписали, показали, що дійсно щось таке відбулось. Версій там дуже багато, там від дружественний огонь, там російські партизани, українська ППО і так далі, так далі. Там було з 5 версій.
Ми поки що ці літаки, вертольоти не включаємо в нашу статистику, я так розумію, досягнень.
Ну, бачите, в Генеральному штабі не з'явились, чи з'явились? Ні, мабуть, ні. <laughs> Я не бачив плюс 5.
Не з'явились, ні.
Да. Ну, тим не менше, це для нас це подія доволі таки приємна. Менше окупантів, менше тої буде летіти на нашу землю.
Ну, все ж таки бачимо, що ночі у нас останнім часом дуже неспокійні. Зокрема, сьогодні вночі так були атаки. І от статистика, так, власне, повітряних сил, 22 шахеди були запущені, а також 6 калібрів. Нам вдалося знищити силам ППО 16 шахедів і 3 крилаті ракети. А, власне, також з'явилася потім інформація про те, що якийсь шахед чи просто безпілотник, чи що там впало у Криму. Невідомо, що це за безпілотник, але от сьогодні вночі, якраз тоді, коли тривала ракетна загроза, впав один із безпілотників в Криму. Власне, хочеться уточнити по цифрах. Бачимо, що половина збитих калібрів і бачимо, що є скільки 5 шахедів, які таки кудись долетіли. Тож питання, куди воно, якщо таки долетіло і можна це озвучити, куди воно долетіло і що там відбулося в Криму, якщо нам відомо, чи це один із тих шахедів, який, власне, летів атакувати Україну?
Ну, в мене немає питань на ці відповіді. Ну, зрештою, те, що в Україні відбувається, ну, озвучують місцеві військові адміністрації, куди там долетіло. Ну, на жаль, ми розуміємо, що 100% збивати не вдається. Коли вдається 100%, ми відчайдушно радіємо. Так, ми наші протиповітряної оборони, бо це дійсно з такою армадою російською боротись, коли зі всіх напрямків летить все, що можна, і балістика, і шахеди, і крилаті ракети, і з кораблів, з літаків. Це дуже важко, ну, на такій великій території, як Україна, так, роззосередити наші засоби протиповітряної оборони, авіацію, мобільні вогневі групи. Тому, ну, не можна завжди досягати, хочеться, звичайно, але 100% результату. Тому от маємо і такі, ну, це успішна робота в будь-якому разі протиповітряної оборони. Перехоплено 3 і знищено 3 калібра, 16 шахедів. Це Повірте, вони летіли в свої цілі і могло бути, ну, багато жертв. Тому треба ще раз зрозуміти, що наші захисники роблять все можливе для того, щоб якомога швидше наближати той відсоток до 100, і це, можливо, стане тоді, коли ми отримаємо врешті F-16. Ви ж бачите, що новини якісь вже надходять ну, такі обнадійливі, нехай вони не від офіційних джерел, знову ж нас радує CNN такими новинами. Так, вони то нас заставляють засмучуватися, то радіти зразу. Ну, давайте будемо так сприймати цю інформацію більше як позитивно для нас, тому що хочеться дуже вже отримати той літак, який сьогодні, якби було у нас там кілька підрозділів авіаційних F-16, мабуть, ми б збили всі крилаті ракети і збили би всі шахеди, тому що ці літаки пристосовані для боротьби з такими повітряними цілями і зроблять це надзвичайно ефективно.
Ну так, дійсно, те, що стосується F-16, це така зараз справді топ-тема, тому що дуже різні заяви так лунають, мовляв, можливо, нам і не до кінця потрібна авіація, тому що ми надаємо вам далекобійні ракети і таке інше. Але очевидно, що авіація потрібна і мова йде саме про F-16. Якщо говорити про ті повідомлення, які ви кажете про обнадійливі, то, наприклад, сьогодні також з'явилось повідомлення про те, що США таки можуть дозволити передати так літаки Україні і також можуть навчити українських льотчиків керувати F-16 за 4 місяці. А як ви можете прокоментувати цю інформацію? Чи реально навчити українських льотчиків за 4 місяці керувати F-16? І так, і тому що, як ми розуміємо, напевно, американці дуже здивувалися, наскільки висококваліфіковані наші так льотчики.
Так, ну я хочу дещо сказати. Ну, це інформація не нова, хочу засмутити CNN. Ми її публікували від себе ще, ну не ми, а, скажімо так, The Time публікувало інтерв'ю начальника авіації нашого бригадного генерала Сергія Голубцова, який ну, в інтерв'ю зазначав в коментарях британському виданню, що ті льотчики, які пройшли тестування, яких дивились їхні спроможності західні спеціалісти, вони проходили тестування на авіасимуляторах, на авіатренажерах. Таким чином оцінювалась їхня підготовка, тому що це бойові пілоти, це ті, хто мають сотні годин нальоту, це ті, хто мають бойовий досвід і певні здібності, так, англійську мову знали. Ну, от, власне, зроблено висновок, що раніше повітряні сили заявляли, десь там до 6 місяців потрібно приблизно, щоб опанувати літак, не лише його льотні дані, так, тобто літати на ньому навчитися, а застосовувати його озброєння, воювати на ньому. Так, то зроблено висновок, що може бути і 4 місяці, в залежності від індивідуальної підготовки кожного пілота, кожний, ну, зрозуміло, що готовий по-різному, там буде плюс-мінус там тижні. Тому це підтверджено сьогодні, так, і тому Льотчики наші готові будь-який день, коли поступить команда, одразу виїжджати на ті майданчики, які будуть нам надані країнами-партнерами, тому що авіаційна коаліція – це коаліція країн, яка от ще зараз, сподіваюся, вже створюється, які готові, перше, навчати наших пілотів. Хтось буде первинну підготовку здійснювати, хтось же більш таку глибоку практику. Далі навчати офіцерів бойового управління, навчати наших авіаційних спеціалістів, які будуть обслуговувати техніку. Ну і країни, які будуть, можливо, надавати літаки для Україні, для того, щоб ми захистили наше небо. Тому що літак, ще раз хочу підкреслити, ну, то, що я вже сказав, захистить українське небо всередині країни від дронів та ракет. А ще цей літак здатен завоювати перевагу в повітрі з російськими літаками, такі як Су-25, який може гідно протистояти сьогодні йому в повітряному просторі, тому що МіГ-29, Су-27 фактично сліпі проти цього, проти F-35 російського, та навіть проти Су-35 і проти Су-30. Їхні радари просто не співставно відстають в технологіях, так само, як і озброєння.
Як же хочеться, щоб цей момент нарешті таки настав, і ми побачили українських льотчиків на F-16. Віримо, що це станеться. Вже принаймні дійсно чуємо добрі такі обнадійливі новини на цю тему. Ну і будемо далі стежити і обговорювати із вами, пане Юрію. Сподіваюся, нові повідомлення, нові добрі, позитивні повідомлення на тему передачі F-16 нашим повітряним силам. І далі бажаємо влучності нашим силам протиповітряної оборони, бо бачимо, що не стихають ці російські атаки, чи не щодня вони продовжуються. Нехай наше небо буде захищеним. Дякую вам за коментар і за діалог.
Дякую вам.
Юрій Ігнат був разом із нами в ефірі.